Привіт, друзі! Сьогодні у нас третя частина моїх печериць у підвалі. І ось, як ви можете бачити, тут вже є одна така величка. Тут також у нас є, але вже малесенькі. Ось. Є ось тут, а тут. Ну, їх багато, скоро також підростуть. А ось цю ми вже можемо ось так от вирвати. Декілька вирвав. Ну, нічого. Буде три. Ось, бачите, яка краса. Там ще ростуть, ось ця, напевно, скоро буде така сама. Тому про ці печериці ми пізніше також познімаємо. Привіт, друзі! Сьогодні у нас третя частина моїх печериць у підвалі. І ось, як ви можете бачити, тут вже є одна така величка. Тут також у нас є, але вже малесенькі. Ось. Є ось тут, а тут. Ну, їх багато, скоро також підростуть. А ось цю ми вже можемо ось так от вирвати. Декілька вирвав. Ну, нічого. Буде три. Ось, бачите, яка краса. Там ще ростуть, ось ця, напевно, скоро буде така сама. Тому про ці печериці ми пізніше також познімаємо.